Оця фотографія – це ми разом з дітьми, він приїхав десь у двадцятому році, і ми з дітьми пішли восени на прогулянку.
На цих світлинах теплі спогади про Олександра Климова, військовослужбовця, командира зенітно-артилерійського взводу мотопіхотного батальйону сто двадцять восьмої бригади, а ще люблячого чоловіка, батька, сина та друга. Боєць стояв на захисті країни з дві тисячі п'ятнадцятого року, другого листопада дві тисячі двадцять другого поклав своє життя за неї. Аби вшанувати героя, у Хмельницькому ліцеї номер три влаштували вечір пам'яті.
Ми вшановуємо пам'ять мого чоловіка Олександра, якому було б цього року п'ятдесят років. Він дуже був хорошою людиною, доброзичливий, відважний, сміливий, розумний. Він володів всіма видами зброї, він гарно навчався, Він був прикладом для дітей.
Олександр навчався саме в ліцеї номер три. Однокласники бійця розповіли, він був старанним учнем, завжди позитивним та усміхненим. Михайло Жила згадує їхню останню зустріч.
Ми іноді спілкувалися, крайній раз я з ним спілкувався за кілька місяців до його смерті. Розповідав, розповідав, що важко, але, але він виконував свою роботу і з честю виконував свою роботу. Ми так сиділи, поговорили, це був якийсь такий літній, не літній, вже десь осінній день на, на площі. Поспілкувалися, більше я з того не, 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 не бачився більше з ним.
Дуже, звичайно, важко згадувати його, знаючи таким, як він був справжнім, віддав своє життя за нас з вами, щоб ми могли спокійно жити, щоб наші діти не чули, не бачили того, що бачать, на жаль, діти в інших областях.
Він хотів жити, але побороти ворога ще дужче, каже батько бійця. Олександр здобув професію військовослужбовця у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. У дві тисячі п'ятнадцятому долучився до лав Зе Ес У, чинив опір ворожій навалі до останнього подиху.
Особливо мені врізалось в пам'ять то, що коли він поступив в військове училище, і коли я приїжджав до нього в Харків, а потім він мене проважав, а і вже він залишався, я їхав, і в нього на очах були сльози.
Талановитий, щирий та розумний. Таким згадують Олександра його рідні.
З дитинства Саша, це, ну, це талант був, його нікуди не посилали. Як на плаванні, він плавав як риба в воді. Як послали на музику, я сам на акордеоні грав. І мама його захотіла, щоб, мабуть, він грав. Він превзошов мене на баяні, він десятки разів краще грав за мене.
Завжди він був душою компанії, такою, таким, що міг і підтримати, і прийти на допомогу в важку хвилину. І вдома, вдома він такий позитивний був. Найтепліші спогади про Сашу, і хай він з Богом спочиває, і дякую в такий день нашим всім захисникам за захист, і хай Бог їх оберігає.
На жаль, дітям його не вистачає в саме такий вік, що він йому потріб, він їм потрібен.
Ну, намагаємося якось ми жити з тим болем і шанувати пам'ять нашого Олександра.
Дар'я Курнос, Павло Романюк. Новини міста.